Понад півсотні суддів мотоциклетного спорту з різних регіонів України сіли за парти. В Ірпені на базі Податкового університету Федерація мотоспорту України організувала для них дводенний семінар.
І сьогодні ми тут зібрали чотири напрямки суддів: це мотоциклетний крос, це ендуро, хард-ендуро і спідвей. Це такі напрямки в мотоциклетному спорті, які проводяться, і нам потрібно для цього проведення мати спеціальних суддів, для того, щоб вони були кваліфіковані і мали можливість проводити ці змагання.
За словами голови колегії суддів, зараз мотоспорт найбільше потребує маршалів. Це молоді судді, які постійно працюють на трасах. І 80% успішного проведення змагань залежить саме від них. Адже, серед іншого, маршали відповідають за безпеку проїзду спортсменів на трасі. А головна мова цих суддів – жести прапорами. І маршали повинні володіти нею бездоганно.
Жовтий флаг або там падіння пілота, наприклад, маршал не має права підходити до пілота. Але в деяких моментах там можуть змінюватись правила самого регламенту, відточування майстерності задля того, щоб уникнути казусних ситуацій і працювати на 100% на дистанції.
На семінар приїхали і новачки, які хотіли б навчитися працювати у мотоциклетному спорті, і судді, які бажають підвищити свою кваліфікацію, скласти екзамен на першу категорію чи на присвоєння національної категорії. Оксана Голубенко – головний секретар змагань. У спортивному суддівстві вже понад 20 років. Каже, попри такий великий досвід, вчитися треба постійно.
Ми рухаємось, це ж спорт. Спорт теж змінюється, тому змінюються періодично правила. Наші представники федерації їздять на міжнародні семінари, і там так само є якісь новинки, які потім вони до нас доносять.
Генеральний секретар Федерації мотоспорту України, багаторазовий чемпіон України, призер чемпіонатів Європи, суддя-наглядач Міжнародної мотоциклетної федерації Олександр Пащинський зазначає, що бути суддею непросто. Вимоги до таких фахівців надзвичайно високі. І судити, наприклад, чемпіонати національного рівня може лише суддя з національною категорією.
На рівень чемпіонату України однозначно колегія суддів і голова колегії суддів призначає головного суддю змагань національної категорії. Це та людина, яка не один раз вже була суддею, і він чітко має розуміти, які правила змагань, який регламент, які небезпечні є аспекти, тобто як все має йти одне за одним. Тому на любі змагання українського рівня назначаються судді тільки з національною категорією.
Отримані на семінарі знання судді закріплювали практикою на мототрасі СТК «Сона». Саме у ці дні, 14-15 жовтня, на Приірпінні відбувся заключний етап змагання Кубку України з мотокросу в особистій та командній першості 2023 року. У ньому взяли участь більше 120 учасників з усієї України. Перемогу у командній першості здобула команда СТК «Сона».